Як там кажуть, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Оце в нас таки шпаклівкою. Шпаклівка гарна, нова, починаємо її терти заново. Все як завжди, стандартна процедура. Беру проявку. І тут замазюкав, і там замазюкав. Тоді беру, є в мене отакий гнучкий кусок рубанка. Колись був великий еластичний, але він був отак кривий. Але тепер це не важливо. Беру 80-ку китайську кубітрон і починаю його шліфувати. Воно еластичне, приймає форму порога. Я його не роблю прям, щоб він був, ну, якийсь там супер-пупер. Просто щоб візуально він був рівний. І все. І чухаю. Включу вам таймлапс і під музичку буду потихеньку чухати, тому що так насправді чухати його досить довго.